Всім привіт! З вами Анна. І сьогодні я хочу розпочати огляд своєї бібліотеки. Розпочати тому, що бібліотека досить велика і є такі книги, на яких я б хотіла окремо зупинитись. І зараз у вас в кадрі шафа побудована саме заради цієї бібліотеки. Це її перший поверх для альбомів з мистецтва, для великих важких альбомів. І я розпочну з того, що я просто покажу відділення, а потім трішечки зупинюсь на декількох книжках, які особливо цікаві. Ну, як ви бачите, напхано в мене так, що вже немає місця для нових книжок, але все одно я продовжую купувати. Так, ну це важка така, ледь піднімаю, вона дуже важка. До речі, ці журнали привезла я з Казахстану. Вони там виходили регулярно, мені цікаво було про мистецтво Казахстану. Щодо того, що я постійно купую книжки, ви бачите, ставити їх нема вже куди, місця вже нема, будувати нову шафу теж нема де. Але оця книжка, ви її вже бачили у відео про Любов Міненка. Це нова книга, купила я її десь місяці два тому. Цю подарували, до речі, дуже гарне видання. Цю я купила в січні. Я була в Польщі по справах пару днів, і декілька годин було вільних. Я зайшла в музей, в магазин. Там якраз була виставка Тамари Лемпіцької, і в магазині було надзвичайно якісне видання. Я просто не могла втриматись, не купити. Особливо, коли це стосується художниці, яку я дуже добре знаю, вона мені дуже подобається, цікава художниця. І тому купила і цю книжку. Що тут ще зараз подивимось? Ну, тут багато такого, що старих книжок. Ага, там стоїть Єгипет, отут, потім покажу. Ну, то взагалі одні з моїх улюблених книжок. Це коли я жила в Єгипті, я купила. Зараз жалкую, що я купила тільки дві таких великих, треба було купувати, ну, взагалі всі, бо видання чудове, а ціна була просто смішна, якщо зараз про це казати. Так, потім буде більш детально про цю шухляду, що тут є. Я потім виберу, покажу, тут будуть дуже деякі цікаві книжки, а отут ви бачите Абаба Галамага, книжки з ілюстраціями Єрко, про які теж я вже робила випуск.
Графіті, ну, ви бачите, я цю книжку я купила дуже давно, і я її користуюсь, і коли я з вами зараз спілкуюсь про графіті і роблю випуски, це теж ресурс для інформації. І, до речі, я зроблю невеликий такий огляд і цієї книжки теж. Поїхали далі. Наступна шухляда. Ну, майже все те ж саме. Нема вже куди ставити. Так. Таких тоненьких дуже багато. До речі, я їх купувала особливо. Ну, є і великі, і маленькі. Оця серія Ташен. Дуже гарна. Якщо це англійською мовою, то там дуже зрозумілою мовою написано. Оцей альбомчик з Казахстану. Мені теж пощастило, була знижка різдвяна, унікальне видання. Я десь робила вже відео про цей альбом. Ну, він просто суперовий, видання таке, що ну, я як поліграфіст можу сказати, що я в абсолютнішому захваті. Окремо розповім, покажу цю книжку. І отут стоїть теж така, ну оця взагалі тут 3 кіло точно, ну вона дуже важка, і я її везла з Казахстану в чемодані. Я її купила десь, я 3 роки там жила, я перший рік її купила, і на канікули, коли я їхала додому, я її в чемодані привезла. А оцю книжку теж вона дуже важка, теж десь приблизно кілограми 3. Зараз дістану. А коли я її побачила, вона стояла на столі десь недалеко біля каси. Це було в Єгипті. Я її зайшла в магазинчик, її побачила здалеку. На той час, коли я її побачила, я вже дуже добре знала, хто така Лені Ріфеншталь і що там всередині цього альбому. Тому я просто підійшла до каси і спитала, скільки коштує, і взагалі це не мало значення, скільки коштує, я знала, що я її купую. Коли я її купила і взяла в руки, я зрозуміла, що я маю Проблему, як її донести додому. На щастя, я була із знайомою дівчиною місцевою єгиптянкою, яка привезла мене на машині. Ми просто подорожували в той день разом, дивилися Каїр, вона мені щось показувала, возила мене, і тому вона мене довезла додому з цією книгою. І знову ж таки я цю книгу привезла потім в Київ. Дуже важка. Про інше я там виберу, розкажу, що там ще є цікавого. До речі, ця книжка випадково, я її купила російською мовою. Взагалі я купувала все англійською, і щось в мене через те, що тут написано street art, ну, воно в мене як англійське слово street art, випадково купила, але, ну, книжка мені просто для роботи, для інформації, ну, це переклад на російську мову, але контент там дуже цікавий, тому я її залишила. Взагалі була ідея купити це на англійській мові, бо більшість моїх учнів, вони якраз англомовні були на той час. Так, тут в мене це фотоальбоми. Це знімаємо зараз кіно. Це новенький фотоальбомчик, треба буде помістити туди щось. А це стара книга я знайшла серед старої бібліотеки у квартирі батьків. Тут ілюстрації, Дон Кіхот з ілюстраціями Гюстава Доре. І взагалі чудове видання, просто шикарна книжка. Це нова книжечка. Знову ж таки, бачите, вже нема куди ставити, купую. Це зовсім нещодавно придбана, ну, на протязі десь останніх півроку, здається, так. Що тут цікавого? Бачите, такі здорові. Теж везла оцю книжечку про африканське мистецтво, звідкись везла. Coptic Art, а це ще одна з Єгипту. Теж везла, бачите, з Єгипту такі здоровенні альбоми я везла взагалі там на один повний чемодан тільки альбомів.
Ага, оце кльово. Це колись я була в Данії. Взагалі, чим відрізняються музеї за кордоном в Європі, зокрема, тим, що там в музеях можна, там є завжди магазини, і там є просто купа виняткових видань. І дуже часто там, як оце в Польщі я купила Тамара Лемпіцька, була виставка, і в магазині під час цієї виставки продавали альбом з творами цієї художниці. Вам сподобалось, ви можете одразу купити. Це теж в Данії, в Копенгагені була виставка. Це було давно, згадаю потім в якому році, але дуже давно. Там була виставка цього художника, скульптора. Вона мені шалено сподобалась. Я завжди заходжу в усі магазини, в кожному музеї, я дивлюсь, бо я знаю, що можна купити, особливо, якщо це місцевий художник, як оцей данський художник, ви можете не знайти в інших магазинах, окрім, може, я не знаю, таких великих, як в Лондоні чи в Нью-Йорку, де все є. Але загалом ви, якщо йде виставка, і ви в якійсь країні, і там йде виставка якогось видатного місцевого художника, то і там буде продаватись альбом, то ви зможете його купити як ні в якій іншій країні. І знову ж таки, виняткове, чудове, гарне видання. І для мене це просто надзвичайна згадка. Тобто мені настільки сподобались його роботи, я не просто дивлюсь на його роботи у цьому альбомі, я їх дивилась вживу, в реальності. І тепер, коли я гортаю цей альбом, вони для мене просто оживають, ці його роботи, бо я їх пам'ятаю, як вони виглядали вживу. Тобто це для мене не просто ілюстрації, це для мене спогади про цю виставку. І до чого я веду? До того, що, на жаль, дуже мало яких альбомів ми можемо купити гарної якості, гарного друку в наших музеях. В нас нема в музеях таких магазинчиків, в яких можна купити. Тобто у нас є видання, скажімо, Анатолія Криволапа, так, ви можете знайти дуже гарні видання, купити, але так, щоб ви зайшли в музей, і там був магазинчик, і там дуже якісні видання, особливо, якщо це виставка якогось нашого місцевого художника. Я <coughs> розумію, що може бути, ну, <coughs> перепрошую, не обов'язково, що всіх. І, безумовно, якщо була виставка Владислава Шерешевського, я робила репортаж, то там дійсно були у продажі його книжки і альбоми з його творами. Але це досить таки виняткова ситуація. І навіть не всі наші видатні митці ви можете прийти і придбати альбом, особливо, якщо казати про якість. Анатолія Криволапа, так, ви можете купити дуже якісний альбом, Шерешевського також. А іноді бувають випадки, коли це, ну, зовсім такий ну, буклетик, який міг би бути набагато кращої якості. І давайте тут подивимось іще одну шухляду. Така гарна книжечка, дуже стара, мистецька спадщина Івана Федорова, тут з малюночками, з літерами різними. Я й досі користуюсь їю. Тут вона ще цікава тим, що в цій книжечці, а зараз вже я забрала, тут лежали довгий час друковані аркуші з віршами мого батька. Це я окремо зроблю випуск про це. А тут щось я тут брала. Цікаво, що я тут брала. Можливо, навіть цю книжечку я брала, бо здається, що вона тут поміщається. Да, мабуть, вона тут стояла. Так, і ще одна з Єгипту. До речі, це, так, сподіваюся, зараз поставлю, щоб вам видно було краще. Це альбом, який розповідає про скарби Каїрського цього головного музею, де Тутанхамон і всі ці чудові речі. І я вам маю сказати, що я була в музеї. Звичайно, я його дивилася дуже ретельно, ходила, вражаючі експонати, але справа в тому, що якщо ви там не були, а, скажімо, купите такий альбом, то вважайте, що ви там були, бо за винятком скарбів Тутанхамона, прикрас і маски, і всього там, що виставлено, все інше досить погано було на той час, коли я була, не знаю вже як зараз, але в 2009 році дуже погано було освітлене. І оці таблички з написами про експонати. Забула, як це слово називається, згадаю, тут буде на відео такий додаточок я намалюю. Так от ці таблички були надруковані на А4 папері колись, на звичайній цій машинці, на якій друкувати, як друкували у нас друкарки до комп'ютерну епоху. І вони всі пожовкли, і вони всі покрутились. І я вам скажу, коли дивишся цей альбом, то все це виглядає в більшій, кращій якості, аніж насправді в реальності. І я не знаю, як там зараз, 12 років по тому, але тоді було щось страшне. І оця книга досить цікава. Цю книгу мені подарували десь у 80-х роках, мені надіслали її мій знайомий син друга мого батька. Мого батька був друг, цього друга був син. На жаль, хоча син був і десь мого віку, але він помер вже. А тоді він поїхав до Іспанії жити, і він надіслав мені декілька книжок. Оця була одна з перших. І в мене, ну, я тоді, коли її дивилась, Майкл Вілан, я реально закохалась в його не всі, але в деякі, скажімо, як оця ілюстрація, вони залишаються і на сьогодні моїми улюбленими. Зараз подивлюсь. А, от ці до Айзека Азімова, вони всі, я їх всі обожнюю ілюстрації. Вони мені подобались завжди, вони подобаються. Можна знайти Майкл Вілан сайт з усіма цими роботами. Але тоді, коли він мені подарував цю книгу, для мене це було щось надзвичайне, такий погляд в якісь такі подорожі в такі країни, фентезі країни, що просто неможливо якось навіть зараз осягнути. І навіть і зараз я вважаю, що це просто виняткової якості ілюстрації, і вони і досі залишаються такими ж свіжими і цікавими. Оця одна з моїх найулюбленіших. І, до речі, коли я учням викладаю основи перспективи, я цю роботу теж використовую, бо тут дуже цікава перспектива є з Я не скажу, як українською, бо, на жаль, я це знаю тільки англійською. One vanishing point, two vanishing points and three vanishing points. Оце vanishing point, точка сходу, здається, да? Отут це три точки сходу, і тут відчуття оцього космосу. І я все ще захоплююсь цим художником і цією ілюстрацією. Отакий огляд. До речі, писанка, вона в мене англійською мовою, але це дуже гарне видання, воно, ну, реально напрочуд якісне, і воно було використано, частково інформація звідси була використана і для відео, коли я робила писанки, і коли я робила писанку для донату з контейнеру з підручної гранати. Це відео я теж зробила. Я використовувала інформацію і орнаменти саме з цієї книжки. Ну от, скажіть, що вас зацікавило? Чи помітили ви щось, на що звернули увагу і хочете, щоб я саме про це більш детальніше розповіла? Ну, а я буду розповідати про ті книжки, які я вважаю для себе особливими. Буде окрема розповідь. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео і до зустрічі у наступних випусках «Зірки малярства».